У Харкові на Гімназійній набережній розпочав роботу перший на сьогодні в Україні міський центр надання послуг, створений спеціально для внутрішньо переміщених осіб. І вже в перший день тут багато відвідувачів.
Я е, приїхала з Донецької області, е, з маленького містечка. Е, тут народилася моя дитина, там вже залишилося все майно. От, і моє життя зараз проходить в Харкові, і я е, дуже приємно здивована тим, що відкрилося таке місце, де швидко можна е, звернутися, вирішити свої питання і одразу без черг, дуже приємне обслуговування, вічливе, і я дуже задоволена. Тепер буду інформувати своїх знайомих і близьких, що можна тут отримати якісні послуги щодо питань В П О.
Прийшла до центру надання послуг внутрішньо переміщеним особам і Аня, переселенка з Охтирки Сумської області. У Харкові дівчина мешкає вже два роки. Говорить, для неї найважливішим є те, що центр знаходиться поряд з метро, яке може слугувати укриттям під час повітряних тривог.
Дуже сильно зручно. І тим, що також люди, які внутрішньо переміщені, вони приїжджають, вони губляться, вони не знають, куди йти. А тут людина може просто вийти з метро, запитати, а де такий центр? Е, їм просто на пальцях показали, вони дійшли. Я вважаю, це дуже зручно територіально і зручно тим, що можна задати будь-яке питання і тобі нададуть допомогу. Якщо навіть некомпетентні, вони можуть направити до людей, які в цьому компетентні.
Консультується зі спеціалістом і ось ця дівчина – Діана. До Харкова з Покотилівки Харківської області її родина була вимушена переїхати у квітні дві тисячі двадцять другого року через бойові дії, розповідає вона. Дівчина каже, з власного досвіду знає, як важко адаптуватись у великому мегаполісі. Тож, говорить, рада, що тепер є такий центр.
Бо коли людина приїздить з незнайомої місцевості, вона е, хоче зорієнтуватися, але це дуже важко, бо е, певні структури знаходяться в одному кінці міста, інші в іншому. А тут ми зможемо отримати відповіді на всі наші запитання стосовно як оформлення статусу В П О, так оформлення картки харків'янина, вирішення питання стосовно нашого пошкодженого житла. У когось воно пошкоджено, у когось воно знищене, на жаль. Дуже дякуємо за те, що прихистили, те, що дали певну домівку. Ми дуже раді. Наразі проживаю у гуртожитку у цьому районі. Дуже добре, що нами опікуються як гуманітарні організації, так і міська влада. Харків дуже закохує у себе, тому хочеться залишатися тут, хочеться жити тут, працюю тут.
Тому моє життя, напевно, більше поки що залишається у Харкові.
Це буде не просто ще один підрозділ, що працює в форматі ЦНАП, пояснює Вікторія Китайгородська, директор департаменту адміністративних послуг та споживчого ринку Харківської міської ради. Це місце, говорить вона, де кожного вислухають, підкажуть, покажуть, направлять і допоможуть.
З ініціативи харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова розпочав свою роботу міський центр надання послуг внутрішньо переміщеним особам. Ми хочемо, щоб ті люди, які приїхали до Харкова, які вибрали місце Харків для свого подальшого проживання, розуміли, що вони не залишилися тут на самоті, що поруч з ними ми, Харківська міська рада, і ми готові надати допомогу з вирішення будь-якого питання. Тут працює команда кваліфікованих, спеціально підготовлених адміністраторів. Сюди можна звернутися для вирішення будь-якого питання. Адміністратори не лише надають послуги, а й в подальшому супроводжують до повного вирішення питання по суті. Також в центрі здійснюють прийом фахівці Пенсійного фонду України, Державної податкової служби, працюють представники банку, банку ПУМБ, а також працівники Харківського обласного центру зайнятості.
Щодо конкретних питань, то в цьому центрі переселенці зможуть оформити та перерахувати пенсію, зареєструватися у реєстрі застрахованих осіб, вияснити все щодо електронного пенсійного посвідчення, використання електронних сервісів Пенсійного фонду України, отримати ідентифікаційний код, вирішити такі питання, як реєстрація та ведення ФОП, подання звітності, проконсультуватись з питань працевлаштування, отримати інформацію про програми перекваліфікації та грантові ініціативи для В П О та багато інших послуг. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.